У Вінниці горіла квартира. тринадцятого листопада на пункт зв'язку Державної пожежно-рятувальної частини номер один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Стельмаха. Сусіди відреагували на дим з вікна, тоді й викликали рятувальників. За словами останніх, про загоряння дізнались якраз вчасно, аби запобігти пошкодженню інших квартир.
Ну, коли виникло загорання, е, квартира була закрита, тому е, п- е, мовою пожежників е, вогонь задихнувся, тобто було горіння без е, доступу кисню. Е, Потім, коли полопалося скло, е, вогонь почав поширюватися і почалася утворюватися велика кількість диму.
У квартирі, що горіла, проживав самотній чоловік літнього віку. сімдесятисемирічний мешканець будинку загинув. За словами сусідів власника постраждалої квартири, дідусь був уважним до вогню, тому яким чином могла статися пожежа, навіть не уявляють.
Не пив і не курив. Оце мене удивляє, як це так може в нього вийти, що він в нього загорілося. Там треба, щоб розібратися. Щоб не було, Боже борони, якогось підпалу. Дід два місяці назад виписався з больниці, з гос- госпіталя воєнного. Е, Дуже тяжко отравився, еле спасли. І радий був жити далі.
І вчора бачили його. Вчора він розмовляв, все, його бачили. А сьогодні не бачили. Я дочка позвонила, попросила подивитися, тому що е, не відповідає на телефон. І ми підійшли, я підійшла і це обнаружила. І тоді вже визвали і пожарну, і всіх.
Ні причини, ані обставин пожежі поки що невідомо. Деталі встановлюють фахівці. У кімнаті, що горіла, зіпсовані меблі та особисті речі загиблого. Поширенню вогню на будинок запобігли пожежники.
Е, Завдяки вчасному е, оперативному реагуванню на цю пожежу вдалося запобігти поширенню вогню на сусідні квартири. Е, Ніхто із сусідів і мешканців верхніх поверхів не постраждав.